Всім привіт! Давайте подивимось, якої якості вірші можуть написати сучасні штучні інтелекти. Власне, ми його просимо: напиши геніальний вірш українською мовою про прихід весни, усвідомлення помилок та зміни людей на краще. Задаємо питання це трьом різним штучним інтелектам і подивимось, що з цього вийде, наскільки вони можуть написати чудового вірша. Окей. Вже сонячне проміння будить сни, поволі тане вітер зимових тіней. Під кригою ріки шукають глибин, і серце в собі відчуває новий день. Куди мене вели ті помилки гіркі, наче пожовкле листя спадали на шлях. Та з кожною весною вчуся відпускати, в прощенні народжую крила своїх бажань. Хай сонце огорне зранені душі, розвіє сумніви й тягарі земні. В зерні маленькім істина дужчає, і в цьому світлі ми стаємо нові. Коли весна відроджується у крові, сповняють дух надія й теплі крила. І кожна помилка затихає в мовчанні, бо віра у світло нас уже змінила. Ну, щось таке собі, так? Давайте глянемо. DeepSeek. Ой-ой-ой, який довгий. Давайте перших вісім рядків читаємо. Весна прийшла, сніги у серці розтопить. Крізь тріщини минулого проростає світло. Морози помилок, мов ланцюги, кришить. І зіницю душі торкається намітно. Зупинимось на чотирьох рядках, він не знає української. Е, ще один штучний інтелект Qwen два п'ять Max. Назва вірша «Весняне пробудження». Квітне в полі небо синє, тане сніг, немов видіння. Сонце гріє над водою, будить душу до життя. Помилок груз важкий на серці розтанув, наче лід узимку. У душі з'явилось зерно надії, що розквітне незримо. Люди йдуть стежками новими, очищені від минулого бре... бремени. Е, весна в серцях насих живе, змінюючи все на краще. Так нехай кожен день ясний принесе промінь тепла, і відчуємо всі разом. Життя прекрасне завжди було. Переможемо минуле темне, як весна перемагає зиму. Гордість духу і добра сила допоможуть знайти правду.
Квіти життя у душі розквітають, новий шлях перед нами лягає, весна в серцях назавжди лишається, обновлення вічне продовжується. Ну, знову ж таки, таке собі, м'яко кажучи, але, напевно, ледь не найкраще з цих трьох варіантів, суб'єктивна думка, звичайно. Щось ChatGPT, давайте виберемо простішу модель. Можливо, він тут занадто багато думав. Можливо, ми обрали занадто складну модель, і зараз з простішою він нам видасть. І заберемо ось цей от геніальний вірш, просто вірш давай хоча б. Там, на вісім рядків, щоб він не сильно напрягався. Весна ступає тихо на поріг, зігріє душу променем ясним, розтане лід забутих давніх кривд, і серце знов заб'ється молодим. Ми вчимося на власних помилках, як ріки, що знаходять новий шлях. Весна дає нам шанс змінити світ, любов і світло сіять у серцях. Ну, вже, вже краще. Чи можемо ми зробити ще краще? Я думаю, що можемо. Що нам тут не подобається? Нам не подобається наш, напевно, запит. Ми йому кажемо ось це усвідомлення помилок, він починає використовувати це слово. Давайте усвідомлення помилок просто приберемо. Прихід весни та зміни людей на краще. На, давайте, дванадцять рядків. Що він нам скаже? Весна ступає тихо по землі, вдягає світ у ніжні кольори. Тануть сніги, і в сонячнім теплі розквітнуть знов надії і мрії. Вітри несуть оновлення дзвінке, прокинувшись, співає чисте небо. І серце, що було колись важке, відроджується, світла й тепла треба. Людина, мов природа навесні, стає добрішою, теплішою до світу, і щастя квітне в кожному вікні. Любов розносить промені по житу. Ну, вже краще. А якщо ми йому скажемо покращити? Покращ цей вірш, трохи більше ритмічності хай буде. І менше складних слів. Так, по-сучасному давайте. Менше складних слів, більше ритмічності, простіше. Отже, весна ступає легкою ходою, тануть сніги під теплою водою.
Сонце сміється в блакиті ясній, світ розквітає у радості днів. Вітер несеться полями й садами, гріє промінням душу між нами. Серце відтане, мов лід на ріці, знов заспіває в весняній красі. Люди, мов квіти, ростуть у теплі, стають добрішими в світлі весни. Щастя розквітне у кожнім вікні, мрії злітають у небо ясні. Ну, вже щось там. Власне, такий короткий експеримент. Дякую за увагу. До нових зустрічей.